У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня у містах і селах Прикарпаття весело і гучно зустріли Старий Новий рік. В обласному центрі свято відзначали згідно з усіма притаманними цьому дню звичаями і традиціями, тож мешканці міста і чисельні туристи співали щедрівки, ворожили і смакували традиційні страви. Побували на святі наші журналісти.
Багато запальних танців, щедрівок, театралізований вертеп, а ще наливка, пампушки та інші смаколики. В Івано-Франківську відсвяткували Старий Новий рік. У народі це свято називають Маланкою, тому організатори намагались зробити його якомога колоритнішим, аби гості відчули смак справжніх українських традицій.
Більше десяти років фірма «Надія» на Старий Новий рік організовує автентичне свято Маланки з такою драйвовою шоу-програмою, колядками, щедрівками, українським традиційним меню, кутею, пампушками з різноманітними начинками, варениками.
Зустрічали гостей свята господар та господиня. Усе як годиться. Кажуть, ніч на Старий Новий рік є особливою своїми легендами та повір'ями.
В цю ніч відбувається багато таких цікавих моментів, магічних моментів. Все воно пов'язано з грою і з розвагою. Це традиційні ворожіння, гадання.
В цю ніч не можна було ем, взагалі вечір, точніше, сідати на піч, лягати на піч. Вона має бути чисто вимащена і вібілена, тому що е, піч – це якби символ того, що ніхто не буде про вас балакати зайвого, пліткувати.
Ольга приїхала з Дніпропетровська. Каже, західний колорит та українські традиції неабияк сподобались. Від Нового року у жінки свої очікування.
Новый год, чтобы вот этот старый Новый год нам принес, знаете что? Веселье, радости, мира на земле и в душе всем.
Пан Василь вже третій рік поспіль приходить сюди, щоб помаланкувати. Сьогодні на святі він найстарший, хто носить ім'я Василь. Каже, провести День ангела в такій атмосфері чи не найкраще.
Тут прекрасно все зроблено, все подобається, звичайно.
Не обійшлось на святі й без конкурсів та ворожінь, а ще традиційних колядок та щедрівок. Ольга Гриців, Ігор Попик, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.